Краплі очні закапати в око – це складна історія, і навіть зрячій людині зробити це складно, оскільки я маю брайлем ще почитати, що це тут таке. Ось Хілокеа, це краплі в мене є, також є Відісік, він мені потрібен для того, щоб зволожувати якісно рогівочку, коштує це 800 гривень, тож якщо людина має мінімальну пенсію 3000, 1/3 від цього вона віддасть на краплі, яких їй вистачить на місяць, це достатньо дорого, а держава не компенсує, що є дуже погано. Зараз я продемонструю, як це правильно робити.
Щоб правильно закапати око, потрібно догори підняти бороду, дивитися догори, вниз відтягнути нижню повіку і натиснути. Ось так пішло все добре. Так, тепер гель капаємо так же само. О, пішло навіть забагато, бо чую, що потекло по лиці.
Щоб правильно покапати око, треба спочатку вимити з милом ретельно руки. Дехто пише, що їх треба обробити в спирт і натягнути рукавички, але якщо ви це робите для себе і потрібно це робити що 2 години, навряд чи ви будете рукавички одягати, спиртом обробляти руки, але все інше потрібно робити правильно. В око поміщається тільки одна крапля, тож ви берете, відтягнули нижню повіку, голову підняли догори, натиснули, в мене дуже зручний дозатор, і тільки одна крапля йде, все, що більше, воно витече по центру, краще, а не в кутик, як це говорять. Робити це правильно дуже важливо, щоб око було здорове, особливо тим, у кого воно пересихає. Штучна сльоза – це не те, що можна передозувати, але все ж робити правильно – це важливо.